Монах – це слово таке, ну, по-справжньому це називається той, хто вийшов з дому, щоб шукати справжній шлях. От ти вийшов з дому, у тебе вдома немає, в тебе нічого немає. Ти повинен кожен час, кожен день практикувати цей шлях і думати не про свою там сім'ю, ще там про свою роботу, а зовсім про інше. Повинен зрощувати в себе великі думки. Я буддійський монах нашої громади, яка так і називається. Це Махасанха Ніпонзан Міходзі. Кожний вечір і світанок – це наша щоденна практика. Ми називаємо таким словом практика. Медитація, практика. Це практика лотосової сутри. Сутра – це означає вчення Будди. Це вчення, воно не для самовдосконалення і досягнення якихось ступенів. Ні, воно, щоб врятувати інших людей, ось світ, свою країну. Для того. Тоді був особливий час, перебудова. Якийсь вітер такий був, змін дуже сильний. Але я думав, як жити, чому життя своє присвятити. І те, що я бачив навкруги, мене не задовольняло просто. Наша громада, насправді найстаріша громада буддійська в Україні. Перша. Була зареєстрована 9 вересня 91-го року. Спочатку ми вимушені були виїхати із Донецької і Луганської області, тікати звідси від війни. І туди прийшли ці, як їх називають, ополченці.
А ми залишили і в Донецьку, і там в Луганській області наші місця. Ми довго шукали по всіх Карпатах, майже 3 роки. Багато ділянок ми дивилися різних, але щось нас не задовольняло. А потім, коли поверталися і переїжджали Кривопільський перевал, такий великий олень перебіг нам дорогу. Сенсей сказав, що це знак, що сам дух лісу, дух показує нам місце, де бути тут. І ми почали шукати і врешті-решт знайшли. Тут була стара хата, ми хотіли її зберегти, але не вдалося. І побудували новий. Великої різниці не бачу, там в Донецьку чи тут. Але тут цікаво, що деякі місцеві люди, вони сприймають це, вони розуміють, що це молитва. Справжні українці, це, знаєте, це всі мамаї. От, кожен українець – це козак Мамай. Оце і справжній характер українців. Нам потрібні ці мамаї, щоб в кожному вони пробудилися. Цей дух вільного, чесного, справжнього такого і дуже відкритого серця ми повинні знайти. Я хотів би, щоб наш народ український більш об'єднаний був, такий, щоб він знав, яку країну будувати. Бо наші люди ще не знають, мені здається. І щоб якась глибина відкрилася, розумієте? І от я це відчуваю, що в нашій країні є дуже глибокі корені такі, дуже. Кожен може розвиватися і допомагати іншим. Всередині кожного є серце. От я. Ну хто такий я? Ну я, це я, воно не існує. Я це і всі ці полонини, і всі ці зірки, і все це ми, насправді. Але сказати так, це дуже легко. А от реалізувати в собі – це зовсім інша річ. І це називається шлях.
Завдяки цієї практиці я можу змінити багато. Ну, це просто віра. Але я вірю, що я можу світ змінити. Якщо я буду дійсно так практикувати і дійсно розвивати таку свідомість, я можу змінити цей світ.